Вітаю! В ефірі «Конкурента» традиційно програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка і сьогодні відповідатиму на запитання, що турбують телеглядачів. Тож розпочнемо сьогодні із питання про особливості призупинення трудового договору під час дії воєнного стану. А саме, на який максимальний період можна його призупинити і що робити, коли бойові дії на території підприємства не завершились, а звільнятись не хочеться. Тож розпочнемо з того, що президент України підписав закон номер 4412, який уточнює правила призупинення, поновлення та припинення трудових договорів в умовах воєнного стану, щоб захистити права працівників та роботодавців. Також хочеться нагадати, що Верховна Рада ухвалила документ 1 травня, а набирає від чинності з дня наступного за день його опублікування, тобто набрав чинності 14 червня 2025 року. Отож, власне, цей закон передбачає захист працівників у зоні бойових дій саме таким чином, що їх не можна звільнити за так звані прогули, відповідно до пункту 4 частини 1 статті 40 КЗПП, тобто Кодексу законів про працю. Відповідно, таке звільнення за прогули неможливо, якщо робоче місце знаходиться на території активних бойових дій. Надалі закон передбачає обов'язок постійного зв'язку між працівником та роботодавцем. Власне, мається на увазі, що вони зобов'язані оновлювати контактні дані та підтримувати можливість комунікації навіть під час призупинення дії трудового договору. Також передбачається чіткий строк призупинення дії трудового договору. Власне, мається на увазі, що призупинення такого договору може бути ініційоване однією із сторін, і цей строк не може перевищувати 90 календарних днів під час дії воєнного стану. За згодою ж сторін цей строк може бути продовжений, але не довше, ніж до дня завершення воєнного стану. Тобто фактично постійно продовжується настільки, скільки триває воєнний стан. Далі перейдемо до актуального запитання, можна навіть сказати сезонного. Тож, чи можна заброньованим чоловікам їхати у відпустку за кордон? І також цікавлять, хто може перетинати державний кордон серед заброньованих, відповідно, військовозобов'язаних. Перш за все, потрібно сказати, що в правилах перетинання державного кордону громадянами України зазначено, що військовозобов'язані, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, мають право перетинати державний кордон.
А відповідно до пункту 1 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, військовозобов'язані, які заброньовані на період мобілізації та у воєнний час, власне, і не підлягають призову на військову службу. Такі особи перебувають на спеціальному військовому обліку. Попри це, у правилах зазначено, що порядок перетину державного кордону заброньованого працівника у відрядження, відповідно, має відповідати певним правилам. Щодо можливості перетину кордону під час відпустки, то можу сказати, що чіткого нормативного правового регулювання цього процесу немає. А відтак, з юридичної точки зору, можна стверджувати, що так, їхати у відпустку за кордон заброньованому працівнику можна, однак не всім. Дізнатися про порядок перетину кордону під час відпустки для заброньованих категорій осіб можна виключно з роз'яснень Державної прикордонної служби. Відповідно, це зазначається також і в роз'ясненнях Мін'юста України. Водночас деякі державні службовці, наприклад, члени Кабміну, заступники міністрів, судді, прокурори, керівники держорганів, також депутати місцевих рад, а також інші особи, визначені у статті 2.14 правил, не можуть перетинати державний кордон з метою відпустки. В таких випадках можна перетинати держкордон тільки з метою службового відрядження. Тож виникає логічне запитання, які документи потрібні, аби підтвердити ті чи інші обставини для того, аби перетнути кордон заброньованому. Перш за все, що, звісно, паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Далі це є паперовий військово-обліковий документ або електронний варіант додатку «Резерв плюс». До речі, він повинен містити позначку про бронювання та, відповідно, бути внесений до системи «Оберіг». Також необхідно при перетині кордону буде пред'явити витяг з наказу про відпустку або ж його копію, що також має містити інформацію про країну виїзду, термін перебування, посаду працівника та інші дані. Проаналізувавши деякі роз'яснення, можу сказати, що для виїзду за кордон заброньованому працівнику, крім вище перелічених мною документів, необхідно також подати дозвіл від роботодавця на закордонну відпустку з чітким зазначенням країни та термінів перебування. Далі розглянемо коротке запитання від телеглядачів, але досить актуальне, оскільки вже скоро стартує сезон абітурієнтів. Тож, чи визнаватиме Україна отриману шкільну освіту за кордоном, аби мати змогу вступати до національних університетів? Одразу можна відповісти, що так. І більше того, Верховна Рада прийняла закон щодо визнання результатів навчання, здобутих громадянина України за кордоном.
Відповідно до внесених змін до статті 6 Закону України про повну загальну середню освіту, громадяни України мають право на визнання результатів навчання, здобутих ними шляхом формальної або неформальної освіти у суб'єктів освітньої діяльності, що розташовані за кордоном, крім, звісно, що визнаної Верховною Радою України тих країн, які є агресорами або ж державою-окупантами. Відповідно, такі країни затверджені порядком Кабінету міністрів України і, в принципі, є нам усім відомі. Власне, цей порядок визначається також 168-ю постановою Кабінету міністрів України, і він вказує, що під час прийняття на навчання осіб, які подають документ про здобутий за кордоном ступінь або ж рівень освіти, обов'язково є процедура визнання і встановлення еквівалентності цього документа відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України від 5 травня 2015 року номер 504. Відповідно до цього наказу, нотаріально засвідчені та перекладені копії документів подаються до Міністерства освіти і науки або безпосередньо до вищого навчального закладу. До речі, сертифікати чи дипломи про освіту мають бути засвідчені нотаріусами країни, де особа навчалася, та або у консульській дипломатичній установі цієї країни. І вже потім засвідчені за кордоном документи надсилаються, власне, тим двом установам, про які я зазначила. Перше – це Міністерство освіти і науки або ж заклад вищої освіти, в залежності від того, який заклад вимагає відповідно ці документи. Наступне запитання: кому до Дня Незалежності України щороку належить отримати державні виплати? Яка сума і який порядок їх нарахування? Тож, до Дня Незалежності України щорічно держава виплачує разову грошову допомогу певним категоріям громадян. У 2025 році, відповідно, ці виплати можуть отримати наступні категорії осіб. Перш за все, це особи з інвалідністю внаслідок війни першої, другої та третьої групи, учасники бойових дій, також члени сімей загиблих або ж померлих ветеранів війни, також особи з інвалідністю внаслідок війни. Відповідно, суми виплат варіюються від 650 гривень для членів сімей загиблих захисників та захисниць, також можлива виплата у 1000 гривень учасникам бойових дій та постраждалих учасниках Революції Гідності, а також особи з інвалідністю внаслідок війни першої, другої та третьої групи мають право на виплати по 2700, 2900 та 3100 гривень відповідно до групи.
Особи з особливими заслугами перед батьківщиною мають право на виплату у 3100 гривень. Тут важливо зауважити, що тільки пенсіонерам ця виплата здійснюється автоматично. Всі інші ж категорії громадян, які мають право звернутися до найближчого сервісного центру Пенсійного фонду України для нарахування цих виплат, мають це зробити до 1 серпня, відповідно написавши заяву, аби все ж таки отримати вказану виплату. Наступне запитання, про яке поговоримо, це скільки податків доведеться платити, якщо даруєш квартиру родичу або ж не родичу. Перш за все, хочеться уточнити, що основна суть угоди дарування полягає в передачі житла іншій людині безоплатно. Якщо ж вона прикриває справжню угоду купівлі-продажу факт передання грошей від однієї сторони іншій, що підтверджує розписка, наприклад, може стати підставою визнання угоди недійсною. У такій ситуації подароване житло повертається дарувальнику. Важливий момент, що продавець може і не повернути грошей покупцеві назад, оскільки з юридичної точки зору він і не отримував ніякої оплати. Не рекомендую також прикривати угоду купівлі-продажу договором дарування. Потенційні переваги від економії податків не перекривають ризики і можливі неприємні наслідки. Наприклад, покупець може втратити істотну суму грошей і залишитися без квартири. Якщо ж дарувальник хоче подарувати свою нерухомість близькому родичу, обдарованому не доведеться зовсім платити податки. Хто належить до близьких родичів, до речі, можна, наприклад, спостерігати у Сімейному кодексі України. Власне, це є діти, батьки, чоловік та дружина, а також далі другого ступеня споріднення це є брати, сестри, онуки, дідусь та бабуся. Коли, відповідно, дарча оформлюється на родича з переліку вище, то можна не проводити оцінку житла. Варто уточнити, що не кожен нотаріус погодиться оформляти договір дарування без документа про оцінку квартири. Тому найкраще заздалегідь запитати про це фахівця. Вартість оформлення договору дарування з близьким родичем зазвичай варіюється близько 10 тисяч гривень, крім держмита, що становить 1% від вартості нерухомості. Встановити ж вартість нерухомості вам коштуватиме орієнтовно 1000 гривень у ліцензованій установі, а також необхідно буде сплатити 1% у пенсійний фонд. Якщо ж дарча укладається не між родичами першого або другого ступеня споріднення, обдарованому доведеться заплатити податок у розмірі 5%, а також військовий збір 5% плюс 1% держмита і 1% сплати в пенсійний фонд.
До речі, якщо однією із сторін договору дарування є іноземець, тут треба буде вже сплатити 5% військовий збір, відсоток держмита, відсоток у пенсійний фонд, а також ще плюс 18% від вартості майна. В сумі 25% податкових платежів, не враховуючи вартість нотаріальних послуг та вартості оцінки майна. На сьогодні це все. Дякую, що залишаєте свої цікаві запитання на ресурсах конкурента. Також, щоб отримати більше відповідей, звертайтеся за номером телефона, що бачите на екранах, та пишіть у соцмережі. До зустрічі!